Вітаю на каналі Кіровоград «Депутатська година». І сьогодні слово має народний депутат України Андрій Табалов. Я вас вітаю у студії.
Вітаю.
І, власне, почнемо із останніх подій. Маємо вже конкретні рейтинги, конкретні показники і результати виборів. Багато про це йдеться, але багато говорять, власне, і про майбутні вибори, імовірні вибори. Скажіть, будь ласка, чи ви, власне, особисто готові йти на нові парламентські вибори, перевибори, і що чекає на країну за вашими прогнозами?
Ну, почну з того, що дуже важливо, що попри зовнішні та внутрішні загрози, вибори все ж таки відбулися, і вибори відбулися вчасно. Тобто не було ніяких затягувань цього процесу. Процес був досить швидкий, навіть в один тур. І це велика перемога наших громадян, тому що ніхто не хоче сварок, ніхто не хоче політичної боротьби, ніхто не хоче жалобних днів в Україні. Люди прийшли на вибори. Звичайно, прикро, що не всі громадяни України, особливо на Сході, змогли проголосувати, але ви знаєте, основне, що все ж таки ми отримали легітимного президента, це визнали основні міжнародні організації всі, і це є найголовніша перемога для нас. Я особисто був тільки за те, щоб вибори відбулися. Я закликав своїх знайомих, друзів про те, щоб прийшли на виборчі дільниці і віддали свій голос. Проголосували за найголовніше стабільність. Стабільність, порядок в нашій країні. Новий президент отримав дуже високу довіру, дуже високий кредит довіри. Я вважаю, що він повинен її утримати, цю довіру, а також помножити. Помножити реальними справами. Треба вибудовувати навіть економіку, треба стабілізувати фінансову систему, треба провести реальні, неболючі реформи для того, щоб все ж таки країна почала зростати. Тому що на даний момент має місце падіння економічного зросту, навіть з попереднім роком, який був, ну, зовсім не такий гарний, як хотілося би. Що стосується майбутнього, то я особисто за повне перезавантаження влади. Я абсолютно нормально сприймаю розмови про дострокові вибори у Верховну Раду. Це нормально, я вважаю, громадяни хочуть цього, вони хочуть отримати, побачити нові обличчя, нових людей. Я за це, я не ховаюсь ні від кого. Я вважаю, що кожен депутат повинен працювати. Він повинен бути у своїй громадській приймальні, будь-яка людина повинна мати доступ до цієї людини, повинна мати змогу подивитись на його декларацію. Я, до речі, свою декларацію оприлюднив. Повинна мати змогу задати питання, будь-яке питання, болюче, навіть персональне запитання. Я за прозорість, я за те, щоб політики були підконтрольні повністю громаді. Тому абсолютно нормально до цього ставлюсь і буду голосувати за ті рішення, які будуть у Верховній Раді стосовно цього.
Про не менш важливе і гостре питання для громади. Власне, останнім часом ціни на багато які продукти харчування, зокрема, постійно зростають. В області діє програма на підтримку місцевого виробника, але чи достатньо цього? Наскільки збалансованими і узгодженими є ось, власне, стосунки між торгівлею та виробниками товарів? І чого не вистачає в них, аби збалансувати, аби не відчувала громада, аби люди не відчували такого удару по своїх гаманцях у зв'язку з зростанням цін?
Реальної допомоги місцевим товаровиробникам, я думаю, що немає. І я навіть знаю про це. А от між тим реальні кроки можуть бути і можуть бути такі. Всі знають, особливо ті, хто працюють у сфері бізнесу, про те, що існує така, ну, можна сказати, навіть несправедливість. Торгівельні мережі платять товаровиробникам через 20, 30, навіть 90 днів. Уявіть собі, якщо товаровиробник виробляє продукцію, яка швидко псується, тобто хліб, молоко, ковбасу, овочі, щось інше. Фактично цей товар можна продати, ну, за 3-4 дні. А навіщо такі мати відстрочки платежу в 20, 30, 50 днів? Стосовно цього я написав законопроект, щоб максимальна відстрочка платежу на такі продукти була строк придатності плюс 3 банківські дні. Я думаю, що це буде справедливо, і тоді оця, фактично от вся ця сума, яку товаровиробники повинні були брати у кредит у банках і платити відсотки, вона буде просто відсутня в собівартості продукції, ціни можуть знизитися. Я вважаю, що це реальний крок для того, щоб покращити життя товаровиробникам і кіровоградським теж, для того, щоб вони могли стабілізувати ціни в цей непростий період.
Цього місяця у Верховній Раді відбулись парламентські слухання щодо проблем гуртожитків. Власне, в Кіровограді також багато гуртожитків. Скажіть, будь ласка, ви теж мали там слово. Розкажіть докладніше, що відбувалося і до чого дійшли.
Знаєте, парламентські слухання були дуже цікаві. На жаль, на них не було достатнього представництва народних депутатів, особливо мажоритарників. Там, ну, від сили було, ну, може, 10 там, чи 15 депутатів з 225 мажоритарників. Тобто, розумієте, що навіть деякі люди були незадоволені цим, там було дуже багато представників асоціацій різних. Просто були люди, які мешкають у гуртожитках, вже мешкають там десятками років, мають проблеми. В Кіровограді теж є такі проблеми. Я би Ці проблеми підсумував і зробив таких три основні аспекти. По-перше, це проблема з власністю гуртожитку, тобто в основному практично неможливо приватизувати свою кімнату в гуртожитку, навіть якщо людина там проживає десятками років, тому що є якийсь власник, підприємство, яке колись було державною власністю, тепер воно приватне, і власник просто не хоче цього робити, тому що це майно, тому що можна з ним зробити, здати в оренду або продати комусь іншому за великі гроші.
Дуже складна, до речі.
Там це питання було фактично проговорене і було таке побажання, скажімо, власників, не власників, а мешканців гуртожитків і асоціацій, щоб це було якнайшвидше передано все ж таки навіть безкоштовно до людей, щоб люди могли це приватизувати і щоб це було їх власним майном.
Це по силах Верховної Ради?
Абсолютно по силам, я вважаю, але тут Верховна Рада повинна, скажімо так, об'єднати зусилля з місцевими радами для того, щоб місцеві ради теж відстоювали права мешканців. Наступне питання стосується тарифів. От були люди у мене у громадській приймальні, які кажуть про те, що гуртожиток Друкмашу, вже закрите підприємство, і вони не можуть отримувати пільговий тариф, тому що у них це не переведено в житлове чомусь. І їх футболять комунальні підприємства і енергопостачальники, такі як Обленерго та інші. А між тим це питання теж цілком нормально можна вирішити. І третій аспект – це ремонти. Тобто можна навіть передати людям у власність, але ж ви знаєте, в якому стані багато гуртожитків. Теж це була державна власність, потім це була приватна власність, тому це питання теж треба вирішити на державному рівні. І бюджет закладався на це, на цей рік це було 1,2 мільярди гривень. Але ви знаєте, влада змінилася і маємо дірку в бюджеті величезну, тому гроші просто не виділялися. Але я думаю, що новий уряд, я думаю, що не буде великих змін в новому уряді. Я думаю, що він все ж таки це питання вирішить, і я особисто буду стояти на боці інтересів мешканців кіровоградських гуртожитків.
Власне, протягом ось цього нетривалого часу, як мінімум місяцю, відбулося декілька національних круглих столів, власне, з теми єдності країни. І в контексті цього звучала і тема децентралізації влади. Ми маємо сюжет з цього приводу, я пропоную подивитися.
Продовжимо розмову із Андрієм Табаловим, народним депутатом, який представляє групу «Економічний розвиток». Вітаю вас, пане Андрію.
Добрий день.
Пане Андрію, сьогодні в парламенті має відбутися загальнонаціональний круглий стіл. Власне, дискусія не тільки народних депутатів, а лідерів і громадської думки. Кажуть депутати, що основні думки можуть лягти в основу змін до Конституції України, тому що знаємо, що зараз і тимчасова спеціальна комісія в парламенті працює над змінами до Конституції. Власне, які у вас очікування від цього круглого столу?
Ну, по-перше, хотілося б сказати, що це дуже важливий крок. Дуже важливий. На жаль, сумно те, що він буде відбуватися Ну, можна сказати, завдячуючи або, скажімо, із-за того, що пройшли такі от події в Україні, такі сумні події. І я хотів би сказати, що цей круглий стіл повинен був відбутися набагато раніше. І я думаю, що цього б тоді не було. Тому він дуже важливий, надзвичайно важливий. Що хотілося б сказати? Я буквально приведу декілька цифр стосовно місцевого самоврядування. У нас в Україні майже 12 тисяч територіальних громад. Так от, майже половина цих територіальних громад на 70% і більше дотаційні. Такого немає в Європі, такого немає в цивілізованому світі. От, наприклад, у Франції близько 50% податків – це є місцеві податки. У Сполучених Штатах Америки або в Німеччині там ще більше, навіть 70% доходить. Тобто проблеми України в тому, що бюджети місцевих громад фактично бідні, там немає грошей. Я можу навести приклад з мого рідного Кіровограда, де збори, от найбільший податок, який збирається, це податок на доходи фізичних осіб, ПДФО. Це майже 400 мільйонів гривень. Однак лише 75% цієї цифри залишається в Кіровограді, а 25% уходить в державний бюджет, там, де, на мій погляд, розподіляється суб'єктивно. І потім депутати, мери повинні клянчити ці гроші в Києва. А це 97 мільйонів для Кіровограда. Я думаю, що щорічно б ця сума залишалась у нас, то соціальні проблеми всі були б вирішені вже давним-давно. Тому я вважаю, що цей захід дуже важливий. Уряд зробив важливий крок до цього. 1 квітня була прийнята концепція по розвитку місцевого самоврядування. Але ж тепер треба підкріпити це конкретними кроками, тобто урядовими законопроектами, які, я думаю, Верховна Рада підтримає, обов'язково підтримає, тому що в Верховній Раді дуже багато мажоритарників, які дуже добре це розуміють.
Наскільки ця концепція, яку сьогодні презентує уряд, вона відповідає запитам суспільства? Тому що якщо послухати народних депутатів, то дуже багато варіантів, яким чином віддавати владу на місця відносно децентралізації, про те, що ви сказали. Тобто, наскільки те, що сьогодні пропонує уряд, матиме підтримку сесійної зали депутатського корпусу?
Ну, ви знаєте, мій погляд, що треба з чогось починати, а потім буде дискусія. Я думаю, що вона не повинна бути тривалою, вона повинна бути якась от чітка в термінах, тому що просто немає часу втрачати для таких от пустопорожніх розмов. Я вважаю, що її треба доопрацювати як будь-яку концепцію, як будь-який проєкт. Депутати внесуть свої пропозиції. Я думаю, що протягом місяця, максимум двох, треба вже відпрацювати нормальні механізми. Чому добре, що були запрошені представники різних громад, тому що вони знають, як це виходить. Неможливо це зробити тільки в стінах Верховної Ради. Ми повинні запрошувати широкі кола громадськості і представників мерів міст, навіть якихось впливових людей з регіонів, з міст. І от тільки тоді дискусія буде повноцінною.
Андрій Олександрович, до вас запитання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як швидко може відбутися децентралізація і які саме повноважень влади?
Ну, я вважаю, що найголовніше – це повноваження бюджетні. Тобто децентралізація повинна бути підкріплена фінансовим ресурсом. В противному випадку нічого не буде, тому що якщо є права і немає фінансів, немає чим розпоряджатись, то це все рівно буде повна централізація, як це є зараз. Тобто на даний момент як мер міста, так і депутат повинен фактично випрошувати гроші у прем'єр-міністра, у профільного міністра для того, щоб виділили або будь-яку копійку. Я це пройшов, коли був ремонт закладу «Контакт» в гімназії імені Шевченка. З дуже великими боями змогли висмикнути майже 600 тисяч гривень для закінчення ремонту цього приміщення. Це ненормально. Я вважаю, депутат повинен займатися іншим, і мер міста повинен займатися іншим. Повинен просто спілкуватись з громадою і вирішувати їхні питання. А Кабмін повинен ефективно працювати і просто надавати ті кошти, які повинні бути надані. Я за те, щоб була децентралізація, я про це говорив ще в передвиборчий період у 2012 році. Я навіть зареєстрував законопроект, згідно якого я вважаю, що замість 75% прибуткового податку з доходів громадян до місцевих бюджетів повинно потрапляти 100%, а це додаткові 100 мільйонів гривень у міський бюджет. Так от, за 100 мільйонів можна робити все, за додаткові 100 мільйонів. І дороги ремонтувати, і дитсадки ремонтувати, і школи, і дуже багато чого, і житловий фонд. Тому я буду боротися за це. І я бачу, що настрій нової влади все ж таки зробити це. Я бачу, що це можна. Абсолютно можна зробити в короткі строки. Це може зробити ще оця Верховна Рада, в якій я є. Я думаю, що 2-3 місяці достатньо для того, щоб з концепції перейти до конкретних справ і навіть до конкретних рішень і фінансування.
У травні відбулося два свята – День перемоги та День матері. Перше досить неоднозначно обговорювалося на території України загалом і в Кіровограді також. Ви, як народний депутат, де зустріли День перемоги і День матері?
Знаєте, стосовно 9 травня можна говорити багато чого, але це не політичне свято. Це свято тих людей, які стояли на варті інтересів нашої батьківщини. Неважливо, що це тоді було СРСР, вони захищали свої сім'ї, вони захищали свої домівки. У мене, наприклад, дід воював на фронті, був поранений, отримав декілька медалей.
Тому для мене це свято святе. Я святкував його на Завадівці у квартальному комітеті, мене туди запросили вже вдруге. Знаєте, дуже була така тепла зустріч, дружня. Ми там і випили по 100 грам, і потанцювали, поспівали радянські пісні, ті про велику перемогу. Там були ветерани, там були діти війни. На жаль, ті люди, які зараз, ну, не мають того, чого вони заслуговують. Тому я подумав, що я повинен хоч якось їх підтримати. Я це зробив і, ви знаєте, я отримав дуже велике задоволення особисто. Що стосується Дня матері, я був у підшефній родині Милих. Я вже підтримую цю родину дуже так щільно, 2 роки майже. Це дуже цікава, така дуже тепла, гарна родина, там шість дітей. Говорили про те, знаєте, от питали журналісти навіть у Людмили Милої, що таке бути мамою. Вона от відповіла, знаєте, це насправді є професія бути гарною матір'ю. І навіть ні одна дитина не казала, що щось мати робить не так. Тобто вона от якось змогла любов'ю, повагою, вірою в одне одного зробити таку от міцну сім'ю. Вони там стоять просто горою одне за одного.
Маємо сюжет, власне, мені підказують, то можемо навіть подивитися, як все було.
Ось таку чималеньку хлібину раз на 2 дні випікає для своєї родини пані Людмила. А це великий стіл, за яким щодня і збирається велика сім'я Милих.
Це моя хлібина, ну, звичайна хлібина. Ну, вона в мене на 2 дня, а це якщо є випічка якась, якщо я ще пиріжків напечу, то на 2 дня хватить. А якщо немає випічки, немає щось так вкусненького, сладкого, то на день, на півтора дня.
У родині Милих шестеро дітей. Усі, окрім трирічної Ельвіри, опановують музичні інструменти. Це найстарший Богдан, йому 17. По 3 години за інструментом проводить і менша Діана. Вона найперша помічниця мами.
Як сідаю, то часа 3 сидю. Ну, поки все повторю, багато ж все-таки, сьомий клас. Ну так мамі потім допомагаю, посуду мию, вбираю в хаті, за дитиною дивлюся.
Усі діти працьовиті і гарно навчаються, розповідає пані Людмила. Щороку на День матері жінка отримує шість привітань зі святом.
Кожен підійде і скаже: "Мамочка, я тебе люблю", о, обніме ручками. І це дуже приємно.
Кілька років поспіль з Днем матері пані Людмилу вітає і Андрій Табалов. Народний депутат України взяв шефство над багатодітною родиною і є бажаним гостем.
Коли було відкриття благодійного фонду Табалова, то Людмилі Милій ми вручили Відзнаку за, знаєте, за таку важку професію бути мамою, тому що насправді це є професія і важка робота. Хоча, я думаю, по ній не видно, що це важка робота, вона вся сіяє просто від того, що це все-таки приносить задоволення.
Великій родині – великий подарунок. Від Андрія Табалова милі отримали холодильник.
Андрій Олександрович, менше однієї хвилини залишається у нас до завершення ефіру. Я прошу вас звернутися до глядачів.
Ну, по-перше, хочу всіх нас привітати з тим, що все-таки ми вибрали нового президента. Маємо всі надію на те, що ситуація в країні стабілізується, ми отримуємо мир, злагоду і нарешті наші діти не будуть хвилюватись про те, що у нас немає майбутнього. Я впевнений, що в Україні велике майбутнє і разом з урядом, разом з новим президентом, разом з депутатами ми зробимо все для того, щоб реалізувати цей потенціал.
Я вам дякую. Нагадаю, що сьогодні у депутатській годині був народний депутат України Андрій Табалов. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.